Кіровоградцям презентували літературний психотрилер. Письменник та мандрівник Максим Кідрук представив у бібліотеці Чижевського свою нову книгу «Твердиня». Події твору розгортаються в Перу. Там компанія студентів відправляється на пошуки стародавнього міста. Книга вже встигла завоювати популярність та увійшла в десятку найбільш затребуваних видань однієї з вітчизняних книгарень. «Твердиня» – найбільший твір у доробку Кідрука. Під час презентації письменник представив буктрейлер до видання, а після відповів на питання більш ніж сотні гостей заходу.
Мені дуже подобається цей письменник. Минулого року нам наша вчителька української мови в педуніверситеті Винниченка, вона порадила сходити на презентацію цього письменника. До цього я його ну, нічого не чула про нього, але коли прийшла на презентацію минулого року в грудні, то була дуже вражена і після цього почала читати книжки.
Там дуже багато глобальних речей, глобальних е, в сенсі е, цивілізаційних, про, про історію, про інків, про те, що в Перу, найбільш ймовірно, до, задовго до інків була значно більш розвинута цивілізація, і е, то не є просто попсовий трилер.